Привіт, друзі! Після цього рецепта ваші мариновані помідори стануть легендою серед родини та друзів. Маринад настільки смачний, що його п'ють просто зі склянки. Покажу вам, як зробити помідори, які розлітаються з банок ще до зими. Ну що, поїхали?
І так, в кожну банку ми кладемо перчик чорний, духмяний, тут суміш у мене. Отак, прямо набрала і не шкодуйте. Так, далі хрін, отак нарізаний. В помідори це панацея, це обов'язково. Корінь хрону, не листки, а саме корінь. В кожну баночку прямо не шкодуйте, отак от. Корінь хріну. Часничок. Також не шкодуємо. Можна прямо отак. Далі. Перчик обов'язково. Можете полугорький, можете солодкий. Які у вас є. Це не має значення. Ось так прямо. Так. Цибулька. Можете кільцями, можете півкільцями. Отак. Обов'язково базилік. Можете зелений, не обов'язково фіолетовий. Так. Лавровий листок по листочку, кожну баночку. Кріпчик. У мене сухий, бо на городі вже немає. Я висушила його, коли був зелений. І трішечки отак подостаю, додаю. Ось так. Кожну баночку. Ось так. Все, помідорчики ми наклали. Тепер кип'ятимо водичку і заливаємо перший раз. До речі, помідори це не огірки. Заливаємо один раз кип'ятком і другий маринадом. Все дуже легко, швидко і просто. Заливаємо перший раз кип'ятком.
І робимо маринад.
Так, на 1,5 літра води маринада нам потрібно 2 з горкою солі, ложки столових. У мене тут 3 літри, тому даю 4. Так. Так. І на 1,5 літри води 6 столових ложок цукру. Раз. Маринад наш закипів. Додаємо на 1,5 літра маринаду 100 грам, 100 мл оцту. У мене тут 3 літра, тому я додаю 200 мл оцту. Так. Все. Сливаємо воду з банок і заливаємо маринадом.
Ось така красота у нас вийшла. Тепер обов'язково укутуємо до завтра.
Ну, ось така краса у нас вийшла. Дякую, що були зі мною. Готуйте, смакуйте, лайкайте, підписуйтесь. І до нових смачних зустрічей. Миру вам, щастя і всього найкращого.